У храмі преподобного Амфілохія Почаївського, що у Покровську, 12 травня відзначили престольне свято. Цьогоріч розділити радість свята з прихожанами храму прибув владика Сергій, митрополит Донецький і Маріупольський, керуючий Донецькою єпархією Православної церкви України та військові капелани.
З історії церкви ми пам'ятаємо, Бог наділив цього старця дуже великими дарами, він зціляв хворих. Для мене дуже важливо те, що він допомагав пораненим бійцям Української повстанської армії УПА. І недаремно, що цей храм носить названня в честь Амфілохія Почаївського. Настоятель цього храму, отець Роман Удовенко, він є військовим капеланом і, більше того, військовим хірургом. Він більшу частину своєї діяльності зараз проводить з нашими військовими з Збройних сил України.
Отець Роман за мирних часів працював лікарем-хірургом в Авдіївській лікарні. Початок повномасштабного вторгнення застав його на робочому місці. З 26 лютого минулого року він у складі Збройних сил України на східному напрямку врятував не одне життя наших захисників. Також він є духовним наставником для військових.
Як хірург він їх лікує, проводить складні операції і майже кожного дня звершує божественну літургію, тобто він лікує і словом, і ділом.
Можу сказати, що потреба в Бозі ще більше стала, тому що військові, які кожен день знаходяться на передовій, в окопі, і кожен день перед собою бачать смерть. І це питання стоїть дуже гостро для кожного військового, для кожного християнина взагалі, а для військового це ще більш відчутно, то вони моляться і потребують цієї молитви. І ця молитва, вона є якби благодатна сила, і ще дуже і більш відчувається навіть.
Престольне свято – це завжди трепет, який під час богослужіння перетворюється у радість. Саме сьогодні відбулася святкова літургія, на якій були присутні і наші захисники.
Приїхав один з комбатів і подарував дуже гарну ікону цьому храму. Саме в цьому комбаті служать наші військові капелани. Дуже важливо, коли в армії, в нашій українській армії є український священник.
Владика Сергій каже, привіз допомогу для парафіян.
Майже кожна релігійна громада Донецької єпархії Православної церкви України займається соціальним служінням. А це саме головне спілкування і допомога нужденним, допомога хворим, допомога пораненим. І я щасливий, тому що в мене є така команда, яка постійно займається благодійною допомогою. Я пишаюсь цими священниками, цими отцями.
Під час літургії всі присутні помолилися, щоб Господь відвів від нас біду, дарував усім мир і добре здоров'я.
Щоб настав мир, щоб настав мир, щоб усі повернулися додому.
Священнослужителі кажуть, можна зруйнувати храм, але не віру. Перемога 100% буде за нами, бо за нами правда, Бог та український народ.